Виплата розміром в 10 пенсій, хто може її отримати? Деякі українці, при виході на пенсію, можуть отримати одноразову виплату в розмірі 10 щомісячних пенсій. Ця виплата доступна працівникам закладів охорони здоров'я, які мають необхідний страховий стаж і не отримували інших пенсій. Стаж для чоловіків повинен бути 35 років, для жінок – 30 років, і вони мають працювати на відповідних посадах у момент пенсійного віку. Для отримання цієї виплати потрібно надати документи, такі як посвідчення особи, трудова книжка та документи, що підтверджують страховий стаж. При виході на пенсію деякі категорії українців можуть отримати разову виплату у сумі 10 щомісячних пенсій. Ця виплата доступна для працівників закладів охорони здоров'я. Хто може отримати 10 пенсій за раз? Таку виплату можуть мати працівники закладів охорони здоров'я, якщо вони не отримували інших пенсій, працювали у державних або комунальних установах та мають необхідний страховий стаж. При призначенні пенсії за віком та для отримання грошової допомоги необхідно надати документи, які підтверджують виконання всіх умов. До таких документів належать посвідчення особи, трудова книжка, документи, що підтверджують страховий стаж. Ці документи необхідні для підтвердження права на отримання одноразової грошової допомоги у розмірі 10 щомісячних пенсій.